Ви лягаєте спати, але думки не дають вам спокою. Ви прокручуєте в голові події дня, згадуєте помилки, хвилюєтеся про завтрашній день. Годинник показує третю ніч, але сон не приходить. У грудях стискається щось важке, немов камінь, а вранці нова хвиля неспокою. Кожен день як біг по колу. Робота, новини, розмови, соцмережі, тривожні заголовки. В голові все голосніше звучать запитання. Що, якщо я втрачу роботу? А що, якщо станеться біда? А що, якщо мої близькі захворіють? Це тривога. Вона душить. Вона не дає дихати вільно. А що, якщо я скажу вам, що є шлях до свободи, якщо можна знайти такий мир, якого не похитнуть жодні обставини? Мир, який залишиться з вами, навіть коли життя підкидає нові випробування. Цей мир у вірі. Але як знайти цей мир? Як довіритися Богові? Як перестати боятися і хвилюватися? Сьогодні ми поговоримо про це. І якщо ви дослухаєте до кінця, я обіцяю, ви дізнаєтесь, що означає справжній спокій. Той спокій, якого не дає світ, але який дає Бог. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться серце ваше і хай не лякається страх, ворог душі. Страх підкрадається непомітно. Спочатку це лише думка, маленька та незначна. А що і якщо? Ця думка залишається з вами. Вона проникає в свідомість, пускає коріння, перетворюється на важку тривогу. Ви більше не живете, ви існуєте у полоні страху. Страх шепоче: ти один, ти не впораєшся, все проти тебе. І ви вірите. Але хіба страх говорить правду? Згадайте, як апостоли були в човні під час бурі. Хвилі здіймалися, вода захльостувала судно, вітер кидав його з боку в бік. Вони кричали від страху. Вони були поряд із Христом, але все одно боялися. А Ісус спав. Учні розбудили Його, вигукуючи: «Господи, спаси нас! Ми гинемо!» Що ж сказав їм Христос? «Маловірні, чому ви такі боязкі?» І в ту ж мить, коли Він підняв руку, буря вщухла. Який урок ми повинні з цього винести? Шторм бушував не тільки навколо учнів, він бушував усередині них. Вони бачили хвилі, але не бачили Бога, який був поряд. Вони дивилися на небезпеку, а не на того, хто тримає у своїх руках увесь Всесвіт. А тепер задумайтеся, чи не так само в нашому житті?
Замість того, щоб дивитися на Бога, ви дивитеся на проблеми. Замість того, щоб довіритися Христу, ви тримаєте страх всередині себе, наче це єдине, що реально. Але що говорить Господь? Не бійся, бо я з тобою, не тривожся, бо я Бог твій. Страх проникає в наше життя через усе. Новини, наповнені катастрофами й трагедіями, розмови про майбутнє, у яких тільки тривога, думки про те, що ми не контролюємо своє життя. Чим більше ми дозволяємо страху керувати нами, тим менше в нас залишається віри. Але якби ми справді вірили, що Бог з нами, чи боялися б ми? Страх кричить: «По, ти сам». Бог говорить: «Я з тобою». Страх шепоче: «Ти не впораєшся». Бог говорить: «Я укріплю тебе». Страх лякає майбутнім. Бог говорить: «Майбутнє в моїх руках». Якби ми справді вірили, що Бог з нами, чи боялися б ми? Як знайти спокій у Бозі? Довіра до Бога. Історія святих вчить нас. Мир приходить до тих, хто довіряє. Святий Серафим Саровський казав: «Стяжи дух мирний, і тисячі навколо тебе спасуться». Що це означає? Якщо у вашому серці є мир, ви не тільки самі спасетесь, а й дасте спокій іншим. Як це працює в житті? Уявіть собі чоловіка, який усе життя працював, забезпечував родину, був її опорою. Він звик усе контролювати. Але раптом його звільняють. Паніка, страх. Як сказати дружині, як платити за житло, як утримувати дітей? Він шукає роботу, але скрізь відмова. Минуло два тижні, місяць. Тривога розростається, як вогонь, що охоплює все навколо. Ночами він не спить, прокручує у голові жахливі сценарії. Господи, що мені робити? І раптом, у саму темну ніч він падає на коліна. Господи, я більше не можу так жити. Я робив усе, що міг. Тепер Твоя воля. Я віддаю Тобі цю ситуацію. І тут мир, глибокий, справжній, ніби тягар спав з його душі. Він розуміє, він не один. Його робота – це не його безпека, його гроші – не його майбутнє. Бог тримає його в своїх руках. І коли він відкриває очі, він уперше за довгий час не відчуває страху. Бог не запізнюється, Бог не залишає, Бог дає мир навіть у бурю. Головне – довіритися. Сила молитви. Коли тривога розриває душу, міль, моліться. Одного разу старця Паїсія Святогорця запитали: «Отче, чому люди такі неспокійні?» Він відповів тому, що замість молитви вони думають, а що якщо? А раптом?
Якби вони казали: «Господи, нехай буде воля Твоя», їм би стало легше. Коли тривога стискає ваше серце, зупиніться, промовте: «Господи Ісусе Христе, помилуй мене». Мир приходить через прощення. Ми не можемо знайти спокій, якщо носимо у серці образи. Христос висів на хресті, Він відчував біль, страждання. Але що Він сказав? «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». Прощення – це свобода. Якщо ви тримаєте в серці зло, мир не прийде. Одна жінка прожила все життя, ображаючись на свого батька. Він був жорстоким чоловіком, і вона клялася, що ніколи його не пробачить. Але одного разу на сповіді священник сказав їй: «Простіть його». Ніколи. Але ж він уже помер. Ваше непрощення мучить тільки вас. Жінка вийшла з храму і вперше за багато років заплакала. В той день її серце звільнилося. Прощення – це ключ до спокою. Перестаньте боятися майбутнього. Люди бояться втратити роботу, захворіти, залишитися на самоті. Але Христос сказав: погляньте на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть і не збирають у клуні, але Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ви не варті більше за них? Якщо Бог піклується навіть про птахів, невже Він залишить вас? Як знайти мир у душі? Страх, тривога, самотність й обида. Скільки років ви носите це в собі? Скільки ночей не спите, тому що думки не дають вам спокою? Скільки разів ви запитували Бога: Господи, і коли це закінчиться? Коли я нарешті відчую мир? А, може, відповідь була поруч увесь цей час? Ви шукаєте спокій у обставинах, але мир, який дає Бог, не залежить від того, що відбувається навколо. Вспомніть слова Христа: «Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам». Хай не тривожиться серце ваше і хай не лякається. Ви хочете цей мир. Його не можна купити, його не знайти у багатстві, успіху чи славі. Він приходить тільки туди, де є віра. Уявіть себе в човні серед розбурханого шторму. Ви боїтеся, серце калатає, хвилі загрожують перекинути судно.
Але ось, ви піднімаєте очі і бачите, що поряд стоїть Христос. Він спокійний. Він дивиться на вас з любов'ю і говорить: «Чому ти боїшся? Хіба я не з тобою?» І в цей момент страх розчиняється, бо там, де живе Бог, немає місця для страху. Що потрібно зробити прямо зараз? Перестаньте боятися страх. Це ілюзія, створена цим світом. Але Бог сказав: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». Почніть молитися, не бійтеся говорити з Ним, не чекайте ідеальних слів. Просто скажіть: «Господи, я віддаю Тобі свій страх. Я більше не хочу жити в тривозі. Дай мені твій мир». Простіть тих, хто завдав вам болю. Прощення – це ключ до свободи. Воно не робить вас слабкими. Воно робить вас вільними. Довіртеся Богу, перестаньте тримати своє життя у стиснутому кулаці. Розкрийте долоні. Дозвольте йому вести вас. Вибір за вами. Ви можете продовжувати боятися, тривожитися, намагатися контролювати те, що неможливо контролювати. Або ви можете відпустити, довіритися, відкрити серце Богу і прийняти мир, який Він дає. Цей мир справжній, цей мир вічний. А що оберете ви? Не бійся, тільки віруй. Якщо це відео торкнулося вашого серця, якщо воно дало вам надію, поділіться ним. Можливо, комусь поруч воно потрібне навіть більше, ніж вам. Мир вам і мир у вашій душі.